Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ми з Наталкою хотіли би вам коротко оповісти про те, як проходить реструктуризація боргу, які досягнення вже є на цьому шляху і які подальші дії і кроки український уряд буде робити в тому питанні, щоб зменшувати боргове навантаження, яке не цей уряд брав, але держава брала ці кошти, і нам необхідно приймати рішення щодо як реструктуризації, так і списання цих боргів, і щодо зменшення боргового навантаження на український народ і на нашу державу. Я сьогодні вранці подивився статистику щодо боргу. У нас на тридцять перше дванадцяте, тобто на дві тисячі тринадцятий, на кіне-, на початок дві тисячі чотирнадцятого року загальний обсяг зовнішнього боргу в країні складав сімдесят три і одна десята мільярда доларів США. Це те, що ми прийняли країну практично два роки тому. Станом на перше вересня поточного року державний та гарантований борг складає сімдесят і п'ять десятих мільярда доларів США. Це відповідь на питання, чи збільшуються зовнішні борги. Не дивлячись на те, що ми отримуємо фінансову допомогу від наших західних партнерів, що ми отримуємо додаткові фінансові ресурси, ми ще й при цьому погашаємо борги і зменшуємо загальну суму державного і гарантованого боргу. Ще раз нагадаю цифри, тобто починали ми два роки тому з цифри сімдесят три мільярда доларів США, сьогодні це сімдесят і п'ять десятих мільярда доларів США. Протягом останніх півроку, як ви добре знаєте, урядова команда на чолі з Наталкою Яресько займалася питанням реструктуризації та списання зовнішніх боргів. І ми вітаємо український парламент з тим, що вони конституційною більшістю підтримали закон про реструктуризацію зовнішніх боргів України, в тому числі і підтримали ті умови, на яких такий борг був реструктуризований і списаний. Ми поставили декілька завдань, і основне було завдання – це, звичайно, як справитися з п'ятнадцятьма мільярдами доларів боргів, які нам треба виплачувати протягом найближчих чотирьох років, але на яких у нас просто фізично немає коштів. Перша ціль була поставлена – це списання близько до чотирьох мільярдів доларів загальних боргів перед нашими зовнішніми кредиторами. І перша частина цього завдання вже виконана. І так, всі кредитори України, більшістю, яка складає більше сімдесяти п'яти відсотків від голосів в комітеті кредиторів, прийняли рішення щодо списання боргів Україні на загальний обсяг три мільярда доларів США та відповідну реструктуризацію боргів на загальну суму ще вісім з половиною мільярдів доларів США. Таким чином, в найближчих чотири роки ми не будемо виплачувати тіло кредиту, і ми досягли того, щоб списати три мільярда американських доларів як борги, які треба було платити, але ми їх платити не будемо.
Тепер далі у нас на порядку денному іде подальша реструктуризація. Хочу також нагадати, що ми реструктуризували борги двох державних банків. А реструктуризація боргів двох державних банків – це додаткова фінансова і банківська стабільність в українському банківському секторі. І загалом євробонди Ощадбанку та Ексімбанку реструктуризовані на суму два і вісім десятих мільярда доларів. Тобто це означає, що ці банки мають додатковий фінансовий ресурс, це означає, що ці банки будуть мати набагато більш сильну фінансову стійкість і стабільність, і це означає, що ці банки можуть кредитувати українську економіку і вільно обслуговувати українських вкладників. Далі у нас на порядку денному стоїть місто Київ, і ми вітаємо зусилля міста Києва. Хочу ще раз нагадати, що місто Київ також повинен провести свою реструктуризацію і списання частини боргів. І тут кредитори повинні усвідомити свою відповідальність по місту Києву. Укрзалізниця на п'ятсот мільйонів доларів США, також реструктуризація боргів Укрзалізниці перед кредиторами. І е, в нас на порядку денному є Укравтодор, Укрмедпостач і конструкторське бюро «Південне». Це ще загалом на нуль цілих сім десятих мільярда доларів США. Тобто відбулась подія, яку ми очікували, це те, що українські кредитори прийняли рішення щодо списання трьох мільярдів доларів США і щодо прийняття умов як списання, так і реструктуризації. Як і очікувалось, єдина країна, яка не взяла участь в голосуванні, є така цікава країна, називається вона Російська Федерація. І три мільярда доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними. двадцять дев'ятого жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення. Так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні? От, якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією. Якщо вони вважають, що вони нормальні, тоді ми їм пропонуємо двадцять дев'ятого жовтня поточного року прийняти ті самі умови, які прийняли всі українські кредитори. Це часткове списання та реструктуризація боргів. Інших умов Росія не отримає. Щодо судових спорів, то я хочу всім нагадати про те, що ми маємо низку судових спорів з Росією. Два базових судових спора в Європейському суді з прав людини. І дата щодо прийняття від Російської Федерації пояснень по цим судовим спорам визначена судом перше січня наступного року.
І ми закликаємо Росію не зволікати і не звертатися до суду, як вони вже це робили, з проханням щодо перенесення строків розгляду цієї справи. Окремо, у нас іде низка комерційних і арбітражних спорів проти Російської Федерації, в тому числі і державні компанії, які зазнали збитків, які втратили майно від російської агресії в Криму, Донецьку і Луганську, також зараз подають позови проти Російської Федерації. Тому ми готові до, в тому числі і юридичної війни з Російською Федерацією. Е, вкотре хотіли би зазначити, що у них є шанс і можливість прийняти пропозиції і таким чином стати частиною клубу кредиторів, які прийняли українські пропозиції, і поступово отримати повернення свого боргу на тих умовах, на яких всі інші кредитори можуть отримати частину боргу, в тому числі і на тих умовах, за якими кредитори погодились на списання такого боргу. Ну, власне кажучи, у мене все. Наталка?
Дякую. Я просто добавлю, що нові облігації на обмін існуючих будуть випущені в середині листопада після цієї останньої збори по так званим російським облігаціям. І це закриє дуже велику частину нашої роботи реструктуризації боргів. Щодо міста Києва, переговори ведуться, домовленістю поки що немає. Ми дуже підтримуємо місто Київ у всіх рішення щодо призупинення платежів. І надіємося, що кредитори прийдуть і зрозуміють, так як і ці кредитори, що потрібно зараз реструктуризацію робити по, по, по Києву. По Укрзалізниці процес тільки починається, але ми впевнені, що це також піде в правильну сторону. Я хочу просто додати, що юридично після закриття і після обмін облігацій по суверенним боргам, далі випуск V R Is або warrants деривативів для тих, які не брали участь, неможливо. Кращих умов неможливо. Наша ситуація юридично закрита з тими умовами, які є в реструктуризації, які був вже прийнятий, так як прем'єр-міністр сказав, більше ніж сімдесят п'ять відсотків з кожної облігації, які ми реструктуризували. Тобто, я думаю, що е, сьогодні це для нас дуже велике е, досягнення. Е, я дуже щаслива, що все вийшло так, е, що ми переконали і нашими переговорами, і з підтримкою кредиторського комітету, і з маркетингом, яку ми робили останніми е, два тижнями, е, щоб всі брали участь і ми могли б піти далі, будува-, відбудувати українську економіку.
Ну, нам провокували і пророкували кожен день за останні два роки, нам розповідали про те, що Україна оголосить дефолт. Два роки пройшло, ми не тільки не оголосили дефолт, ми ще й зменшили зовнішній борг країни, ми отримали міжнародну підтримку, ми списали борги, ми реструктуризували борги, ми посилили фінансову стабільність в банківському секторі, і ми будемо це далі робити. Що стосується юридичної справи з Росією, то ще раз вам хочу нагадати, у нас є два ключових кейса в European Court of Human Rights, і цих два юридичних справи стосуються як російської анексії Крима, так і російської інтервенції Донецька і Луганська. І перший кейс, який був відправлений до Європейського суду з прав людини, мав загальну суму збитків більше одного трильйона. Але у зв'язку з тим, що російська агресія продовжується, то фінальна цифра збитків, яку ми будемо вимагати від Російської Федерації, з'явиться на стадії уже розгляду справи в Європейському суді по правам людини. Наші банки і інші державні компанії будуть судити Росію у всіх судах, комерційних і арбітражних. І для цього найняті відповідні юристи, і процес іде. Окремо у нас іде два судових спори з Росією, ключових, проти російського «Газпрому». Це як по контракту купівлі-продажі природного газу, так і по контракту по транзиту. Тому ще раз хочу зазначити, що у Росії є ще одна дата, двадцять дев'яте жовтня. Будь ласка, вставайте в стрій нормальних країн, які прийняли умови українського уряду щодо списання і реструктуризації цих боргів.
Дякую.
That's it. Дякую.